Плавучі будиночки біля Вахнівці. Річка Ушиця. Ну, я поїду пошукаю інше місце в сосновому лісочку. Може, знайду. Позавчора дощ пройшов, головне, щоб заїхав. Друзі, ось я приїхав на річку Ушиця біля селища Вахнівці. Зараз нерест, але тут можна рибалити по Хмельницькому наказу. Така соснова роща гарна. Вода в Дністрі, як я бачу, вірніше не в Дністрі, а в Ушиці теж ушла. Значить, і в Дністрі відповідно. Ось ви бачите, да? Де звичайно вода. Лепота. Тут, конечно, грязючка, рибку діставати буде не дуже цікаво, але що робити? Може, там на миску менше грязючки подивлюсь. Ось так виглядає місце з води. Хотів ще далі поїхати пошукати, але саморез цей клятий.
Так, друзі, місце ви бачите, яке гарне. Дорожка сюди така трохи виснажлива, тут серпантин такий крутий. Тому якщо дощ пройде, то тяжко виїжджати. Тому приїжджайте сюди тільки по сухому. Ну все, будьте здорові, починаємо. Поки бігав туди-сюди, наступив на маслюка. Вон ніжка ще від нього. Це ось так, прямо біля берега. І ось ще два гриба. Я такі не знаю гриби, тому ми їх не беремо. Чи рядовка, чи сироїжка якась іншого кольору. Так що треба буде пошукати потім, як буде вільний час, грибочки. Рибка гуляє, як бачите. Глибину тут не знаю, тому будемо пробувати ближче, далі, а потім візьму ехолота, проміряю, де тут бровка. Може, треба буде вудки длинніше взяти. Може, риба трохи далі стоїть. Це в мене такі навігатори 2,40 для лодки. Ну, подивимось. Друзі, 6,2 метра. Це отам посередині між баклажкою, а баклажка на середині берегом. А тут 10 метрів від берега було 2,3 метри. Ну, подивимось. Рибка є, от свал. Пішов 5,2. Закліпсуюсь, щоб ракети прикормити. Кинув трохи далі ехолот 7,7 метрів.
Прикормимо трошки точку, бо щось нічого не клює. Один раз дзьобнула і усьо. Друзі, починає смеркатися, починають блимати сигналізатори. То лівий щось пропікав, тепер правий. Може тут як на пижавці, тільки вночі клює. Подивимось. От такий гарний у нас вечір. На воді ще більш-менш світло, а тут в лісі вже тіньок такий. Це моя вечеря. Молода картопелька. Ще парує з укропчиком. Салатика нарізав. Це курочка копчена та ошийок копчений. Рюмочка святої води. Ну і таке булочка. <clears throat> Так, риба поки не клює. Ось так виглядає моя хата. Тобі ж шатер, місця завались. Вон розкладушка стоїть, ще там до стінки пів метра. Столик поставив, крісло стоїть, балон газовий. Поки зварив картоплю, то вже в хаті тепло так, що двері треба відчиняти. Ну і он ще місця скільки. Так що перший вечір відбувається таким чином. Риба не клює, але ми і не за нею приїхали. Але сподіваюся, що трохи на юшечку та на тараночку зловлю. Все, всім смачного. Не переключайтесь. Такий в нас ранок на річці Ушиця.
Клас. Я зрозумів, чому не клює. Дивіться, он сромив паличку вчора. Вона була повністю у воді. Тобі ж ось мої сліди. Тобто паличка була від слідів десь, ну я не знаю, пів метра в воді. І вода впала ще на 2 метри від самої палички. Тобі ж ви розумієте, який перепад тиску йде та все інше. Але о 5 ранку щось проклюнуло на цю вудку. Зараз 7 година, і воно мені не дає спати. Пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі. Ну, вилазити за однієї рибини не хотілося, тому будемо діставати зараз. Ось така рибка клюнула. Як він там, чабрець чи рибець. Ну, такий гарний. Всю ніч, ну, не всю, з 11 години до 7 ранку. Вон і опарик є, і пінопласт ще є, і ніхто на нього не позарився. Кльов неактивний. Поки рибка не клює, пішов я подивитись інші місця. Природа чудова, сосновий лісочок.
Друзі, дивіться, хто це. Один, другий. Масльонок. Отак, прям на проїжджій частині. Теж таке цікаве місце. Це я вийшов на залівчик. Ось залів, а ось сама річка. А в тому році я стояв вон на тому березі. Там ушиця. Ну, берег тут крутий. Треба туди-сюди спускатись, залазити. Вон, бачите, сходи пороблені. Ну, то там на цілий день сідаєш, рибалиш, а потім наверх до свого табору. Тут, де я знаходжусь, є 3 або 4 місця. Ось одне. І дорожка туди уходить на горку. Вон моя чаєчка стоїть. І за нею ще там одне чи два. Зараз покажу. Ось друге місце. І знов чаєчка стоїть. Ось ще одне місце, але виходу до води нема. Тут хащі сплошні.
Ось якісь гриби, схожі на білий. Їх чи білочка поїла, чи хтось інший понадгризав он шляпку. Так, якщо рахувати, що четверте без виходу до води, ось п'яте. І тут є маленький проход до водички. Ось таке містечко. От поруч з п'ятим шосте місце. Теж там є прохід до водички. І ось фініш. Така галявина цікава. Ось я звідти приїхав вчора. Але там такий великий камінь, що можна добре вдарити піддон. Тому у кого сідани, то раджу виїжджати отуди, де я стою, і наліво. Ну і ось це місце теж має свій вихід, як бачите. Сосна така гарна. Да, місця гарні, гриби є, риба є, але не сьогодні, бо воду скидають. Тому відпочивати тут можна, але заїжджати і виїжджати треба тільки в суху погоду. Друзі, дивіться, яка плітка. Просто капець. Ось запальничка. Це добре. Ну і окунь такий теж гарний. І підлящик. І ось тут ще три окушка таких трохи менше. Такі десь. Це тільки що йшов місцевий дідусь. Я не знаю, скільки він від села чапає. 3-4 кілометри, потім подивлюсь. І в нього тут екранчики стоять. То він оце вибрав і йшов додому. Зустрів мене. Ну, ми з ним трохи побалакали. І під чарочку він каже, забирай. Тому на юшку в мене вже є.
Да, ось ще один такий лящик. Йолки-палки, капець, просто капець.
Ну, що, бач? <laughs>
Оце так улов. Да, ось на що треба ловити.
Ну, то нема, зараз бачиш, не йде, що, бо це ж не риба. І радіо немає, він все, що у яму заліз. Хіба що і лодки, да, можна і то, навіть лодки кидати і порушили сітки, це да, можна піймати. І це, о, бачиш?
Кіло 385.
Кіло. Ну,
Кіло 400 майже.
ну кілограм зараз викине і кишки голову відріж, і що, бо знаєш, голову від нахрен і не треба.
Красень.
І де саме ці бабихи.
Друзі, сусід он спіймав жереха. Приніс мені 2 545.